Ніколи не повірите, скільки зайняла доставка з Норвегії в Україну. Вітання, мене звати Богдан. Я вам зараз покажу автомобілі, в якому стані вони приїхали до нас з Норвегії. Перший автомобіль у нас Nissan Leaf, авто 15 року, безключовий доступ автомобіля, підігріви всіх сидінь, камера заднього виду, другий комплект гуми у автомобіля присутній. Так, наступний автомобіль у нас Nissan Leaf, дане авто на максимальній комплектації, комплектація Tekna, камера 360, шкіряний салон автомобіля, підігрів сидінь. В такому стані все виглядає. Шкіра збережена, ціла, другий комплект гуми автомобіля. Третій автомобіль у нас Nissan Leaf. Авто у нас 15 року, комплектація Tekna, в хорошому стані. Зробити хімчистку і можна передавати замовнику. Автомобіля підігріви сидінь, камера заднього виду, другий комплект гум обов'язково. Четвертий автомобіль у нас це Volkswagen e-Golf. Авто у нас 15 року, на хорошій комплектації, підігріви сидінь. Так, покажу вам все, як виглядає. Бокова підтримка, гарна збережена шкіра.